Е, Значить, е, ми використовуємо препарати компанії Bayer, е, Баритон Супер. Е, Додаємо туди м, е, інсектицид, е, м, протравник, точніше, е, і- інсектицидної дії Гаучо Плюс. Е, І, ну, звісно, даємо ще додаткові там е, е, мікроелементи, в залежності від того, що ми там е, вирішили, е, як е, підсилити м, е, е, зернинку, е, щоб рослина ну, якби стартувала.
А який захист ви плануєте, його кратність, е, чим ви робите?
Ну, ми працюємо е, в залежності від е, того термінів е, посіву. Якщо ми посіяли в оптимальні е, терміни е, восени, наприклад, там е, м, друга, третя декада вересня, так? Е, то ми тоді застосовуємо е, так званий Т-нульовий обробіток е, фунгіцидом е, ще з осени. Е, Не виключаємо застосування м, Граділа Максі. Ем, е, з- Буває в баковій суміші Зінкор Ліквід, е, для того, щоб забрати бур'яни вже з осени е, і не турбуватися про них уже навесні.
Угу.
Е, Тому е, така схема. Якщо, наприклад, так як було ось е, в минулому році, е, дуже пізній термін посіву, е, це, м, скажімо, жовтень місяць, е, друга е, декада жовтня, е, то тут вже з осени ми, звісно, фунгіциди не вносили, не, не було сенсу. А, а ось е, навесні Т один ми застосували е, в цьому році м, ф- такий фунгіцид, як е, Селігор, Е, дали м, інсектицид е, Децис сто. Е, Значить, на сьогоднішній день м, е, попрацювали ще й регуляторами роста е, компанії Сингента, е, застосували Модус. Ну от е, м, зараз ми знаходимося на цьому етапі.
А то по флаговому листу ви чим будете працювати?
Ми будемо працювати Ascra X X Pro.
Ну, це також байерський препарат.
Це так, це м, фунгіцид Байера, він дуже потужний, один із е, кращих е, на ринку України.
Угу.
А по колосу е, будемо застосовувати е, фунгіцид Тілмор.
Угу. У вас такий байеровський підбір по фунгіцидам.
Так, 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 так.